З Андрієм Добрянським, директором з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Добрянський, вітаю вас.
Вітаю, дякую, що запросили.
Отже, офіційний старт передвиборчої кампанії Камали Гарріс. Які ключові інтриги він в собі несе?
<laughs> Просто зараз тепер моментум і енергія. Близько 200 тисяч волонтерів підписалися до кампанії. Надзвичайна сума 200 мільйонів доларів зібрані грошей для кампанії. Але головне – ця енергія, що вже є події по різних штатах, вже є промови, вже декотрі ті ім'я, які ви згадали, потенційні віце-президенти, виступали разом з Камала Гарріс у підтримці її кампанію. І навіть щойно сьогодні ми бачили, декотрі голлівудські зірки вийшли на сцені так само, щоб підтримати. То головне для неї, що вона має зараз енергію і моментум. Вони би хотіли з боку демократів тримати цю енергію аж до свої конвенцію пізніше у серпні. Але ми побачимо, чи буде велика зміна, коли є новообраний кандидат віце-президента.
А на вашу думку, хто сьогодні має найбільші шанси бути обраним в кандидати на посаду віце-президента у штабі Камали Гарріс?
Головне, що ми знаємо, що два відмовилися офіційно. <laughs> То ми знаємо, що губернатор Північної Кароліни відмовився, як і губернаторка Мішиган. Вони були два ім'я, які головні були у розмові на телеканалах. Щойно додали ще сенатора з Мішигану, тепер що губернаторка відмовилася, але ті, так як ви згадали, Пенсильванія дуже важливо для кампанії, то губернатор там Піт Бутиджедж надзвичайно знає, як говорити до людей, дуже класні промови, як і так само дуже добрі дебати має. А так само, ви згадали Марк Келлі з Аризони, до нинішнього дня все трохи успокоїлося з ним, що раніше всі його підтримали. Не знати чому, але все вийде нарешті. Ми побачимо у серпні.
А яка загалом роль кандидата на посаду віце-президента у виборчих кампаніях американських президентів? Наскільки суттєво їх постаті та їх діяльність у передвиборчий період можуть вплинути на шанси того чи іншого кандидата перемогти?
Ну, головний роль треба, щоб кандидат був зацікавив людей, щоб люди би прийшли на події і почути від кандидата, як і так само треба фандрейзинг, так само. Треба, щоб не тільки Цей кандидат мав потужну команду, яка вміє збирати грошей, але контакти по цілої Америці різних благодійних донорів, які готові підтримати кампанію. Так як ми бачили від початку цього століття, більшість кандидатів для віце-президента то вибирають демократи у таких штатах, яким їх потрібно перемогти. Так вибрала Гіларі Клінтон сенатора від Вірджинії, бо вона думала, що він би переміг тоді у Вірджинії, але вона не вважала на інші штати. Як і так само, коли Барак Обама він вибрав Джо Байдена, це не було для його штат, але що Джо Байден, так довголітній політик, мав контакти по цілій Америці до донорів і так само був готовий брати участь у різних івентів кампанії.
З підтримкою виборчої кампанії фінансовою Камали Гарріс проблем нібито немає, оскільки вона демонструє, її штаб демонструє рекордні показники, якщо їх перерахувати на проміжок часу, скільки ще до офіційного навіть старту кампанії пані Гарріс минуло, понад 200 мільйонів доларів уже зібрано. І на вашу думку, чому цей рекорд був встановлений і так активно невеликі донори готові вкладатися в кампанію Гарріс?
Ну, це є двопартійно. Одне, що ми можемо згадати, що у липні навзагал великі донори не хотіли передати гроші, вони стримали, заморозили свої фонди до кампанії Байдена і сказали йому, що вони зачекають, аж поки буде зміна у кампанії. Вже зміна була, і тепер всі ті великі гроші вони тепер звільнили, щоб передати до кампанії. Але дуже цікава цифра, ті 200 мільйонів доларів, багато це прийшло з простих громадян. То за 5, 10, 25 доларів, більшість з яких перший раз передали гроші до політичної кампанії. То це покаже, що і серйозні донори, як і прості громадяни є готові підтримати цю кампанію. І це навзагал зовсім інше, ніж стан демократичної партії у червні.
Пане Добрянський, на вашу думку, на яких ідеях Камала Гарріс буде будувати свою кампанію і, зокрема, яку стратегію може використати її штаб в протистоянні з Трампом?
Перша реклама вийшла сьогодні. Ця реклама показує історію Камала Гарріс для тих, що не знають. Мабуть, вони тільки знають, що вона є віце-президентка Америки, не знають, що вона сенаторка і раніше була генпрокурором штату Каліфорнії. Ця реклама покаже, що вона робила як генпрокурор, як сильна вона була проти злочинства, вона готова воювати, так каже у рекламі, що вона готова воювати за простих людей, проти великих корпорацій, вона готова вас захищати, і що це є зміна від президента Трампа. Так само ми можемо чути риторику її, що є такий заклик, що вона виголошує, і так само публіка, що ми не хочемо повернення. Не хочемо повернення до адміністрації Трампа. То це є важливий тепер заклик під час її івенту.
Пане Добрянський, а з точки зору інформаційних технологій, які використовуються штабами обох з кандидатів, наскільки чиста ця боротьба сьогодні?
<laughs> Я думаю, що ми ще не бачили серйозні боти. Один вийшов, як декотрі побачили онлайн, навіть Ілон Маск шерував відео, який був перетворений через AI. Це був ролик про Камала Гарріс, вони перемінили голос якось. То ми ще цього не бачили, що тільки це один пост був. Але ми ще не бачили серйозні великі кампанії з обидвох боків, бо тільки що перемінилися кандидати на демократичному боку, то навіть республіканці не є приготовлені з риторикою. Є такі віці, що навіть Путін не був приготовлений з його ботів. Але вже коли, мабуть, конвенція прийде, коли ми почуємо, який кандидат буде як віце-президент, це переповнить всіх імейлів, всіх соцмережів, специфічно тут в Америці, і це все ми побачимо, тільки електронні повідомлення.
Камала Гарріс вже заявляла, що готова до дебатів з Трампом. Трамп тримає інтригу, не відкидаючи таку вірогідність повністю, але разом з тим і не стверджуючи, що ці дебати обов'язково будуть. Крім того, з'явилися вже додаткові умови для проведення цих дебатів. Що залежить від того, чи відбудуться зрештою дебати і кому вони більш вигідні, на вашу думку?
Ті дебати цього року трохи дивні. Це домовлення, яке було між президента Байдена і Дональда Трампа. Вони зараз тоді, коли мали дебат, ще не були офіційно як кандидати своїх партій. Вони домовилися без такої нейтральної організації, яка очолює дебати в Америці, позапартійну організацію, то ми ще не знаємо, чи буде якесь повернення до комісії президентських дебатів, ця безпартійна організація, яка вже має організовано місяцями на три різних університетах і студенти, які готові спитати різні питання, і цілу програму, щоб мати і один дебат віце-президентів, як і президентських кандидатів. Чи то буде тільки цей один дебат, як домовився президент Байден і президент Трамп, і тепер перемінимо на кандидат віце-президент Гарріс, ми ще побачимо, але ще до того часу є багато обговорення.
Щодо соціології, складно тут якось узагальнювати, оскільки є багато різних даних, але, думаю, не помилюся, якщо скажу, що переважна більшість цих даних вказує на те, що Дональд Трамп поки має невелику перевагу над Камалою Гарріс, яка вираховується в 1-2%. Наскільки це серйозна перевага в американській політичній системі? І, на вашу думку, чи вистачить Камалі Гарріс часу, ресурсів та зусиль для того, аби відіграти таке відставання?
Політологи тут в Америці переважно чекають аж до вересня, коли після обидва конвенції закінчилися, після останні літні свята вже школа починалася, і люди серйозно починають думати, ага, нам треба буде подумати про наші генеральні вибори у листопаді. До того часу ті опитування, ті рейтинги, які виходять що кілька днів, це головне для кампанії не щоб їм мати розуміння, де вони стають, але більшість, щоб показати до тих важливих багатих донорів, показати їм, що вони мають шанс перемогти, і тобто донори повинні включити ще додаткові гроші. А до кінця серпня, я думаю, ну, вірити у тих цифрів, це не допомагає простих громадян. І важливо зрозуміти, що прості громадяни не хочуть думати про це. Навіть що реклами зараз тепер є, декотрі прості громадяни не хочуть думати про вибори аж ближче до генеральних виборів у листопаді.
Уже майже 2 тижні минуло з моменту, коли Джозеф Байден оголосив, що виходить з президентської кампанії, і як американці, як рядові американці в соціальних мережах чи на інших майданчиках, де вони висловлюють свої думки, так і американські політичні експерти, зрештою прийняли цей вчинок американського президента.
Це все дуже швидко сталося. З одного боку, республіканці тільки що закінчили свою конвенцію, то вони хотіли трохи більше говорити про себе. Досить неприємна заява вийшла від президента Трампа. Більшість американців хвалили це і дали шану до президента, що він відмовився, і вистачить тільки подякувати. А ще до нинішнього дня президент Трамп ще кличить президента Байдена найгіршого президента, і що він нерозумний, і різні такі слів, як тільки президент Трамп міг сказати.
Але громадськість то вже думає тільки за кандидатів, а про президента, знаєте, ми ще не мали, навіть і що він мав промову від Білого дому пояснити, чому він відмовився. Ми ще не мали багато прес-конференцій з ним, як він тепер буде поводитися з пресою, що він ще буде президентом до кінця року, але він не є кандидатом. То втім, ми побачимо на наступній, може на великі свята, коли він буде мати якусь промову, тоді американці би трохи мали певну думку про такого колишнього президента. Але зараз тепер то все зараз засвіже.
Яке місце в передвиборчих заявах, які нині лунають, в дискусіях передвиборчих, сьогодні посідає Україна взагалі?
Знаєте, різні статті тільки що не вийшли в останнім тижні, чи то стаття від колишнього держсекретаря, що мирний план Трампа такий пропонований. Так само у різних журналів вийшли декотрі, що підтримують Україну, декотрі, так як вчора вийшла одна стаття у Foreign Affairs, що казало, що Україна має забагато корупції знову. Не знаємо, чому ті статті виходять. Але у риторику, я думаю, це дуже важливо на телеканалах, коли вони говорять про потенційний кандидат на віце-президента. Бо ми так бачимо, яку позицію бере Джей Ді Венс, то думка є, що демократи виберуть когось, що може відвідував Україну, знає добре про справу і би міг добре мати дебат з Джей Ді Венсом, чому важливо, щоб продовжити цю підтримку України, який починав президент Байден.
А на вашу думку, чого можна очікувати від Камали Гарріс та її команди у разі перемоги на виборах, оскільки думку Трампа щодо його бачення того, як можна завершити війну в Україні, ми чули, в принципі, вже неодноразово. От пані Гарріс з цього приводу висловитися можливостей було не так то й багато.
Ми ще чекаємо, щоб вона мала якусь велику промову про міжнародні справи. Це одне досить важливе, яке кожний президентський кандидат має. То, звичайно, досить раніше, під час попередніх виборів, під час праймеріз, але тут вона раніше, у 2020 році, коли вона була кандидатом, трохи про це говорила, але вона повинна мати серйозну таку промову, щоб підкреслювати певні тези її адміністрації, Я не думаю, ми будемо знати, хто би був в її кабіні так рано до виборах, але ми почуємо на конвенції не тільки спікери, які є потенційні держсекретарів, але так само буде платформа. Тепер з республіканського боку вони обмежили свою платформу і ледве згадали Європу. Але демократи ще продовжують цю процедуру, яким різні делегати мають право додати речення і статті до платформи. Це візьме 80-90 сторінок. І ми тоді, як активісти, будемо перевірити, як ця платформа, ми можемо дорівняти до ранішу платформу президента Байдена і раніших адміністрацій. І так само, як вона згадує, чи як та платформа, яка буде база її адміністрації, як вона буде включати слів про підтримку України, чи воно буде досить сильне нам. І це буде важливе питання не тільки у платформі, але у таких таун-гол дебатів, коли прості громадяни мають нагоду спитати кандидатів.
Пане Добрянський, дякую вам за такий детальний та цікавий екскурс в поточні реалії американських передвиборчих баталій. Було надзвичайно цікаво для наших глядачів та для мене особисто. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, був гостем загальнонаціонального телемарафону.